Тривалості життя населення.
Серед низки причин, через які загинуло більше тисячі жителів області у дві тисячі десятому році, лідирує самоушкодження. Із власної волі пішло із життя більше трьохсот осіб. Згідно статистики, більшість тут складають чоловіки. Є й фактори, від яких вибір людини жити чи не жити не залежить. Не на останній позиції смертність від дорожньо-транспортних пригод. Але найбільше хвилює обласних чиновників, що серед цифрових даних фігурують випадки загибелі дітей.
Не можуть не турбувати факти смертності від зовнішніх причин дітей, яких у минулому році загинуло п'ятдесят осіб у віці молодше п'ятнадцяти років. Що до того ж на чотири і два десятих відсотка або на двох дітей більше, ніж у дві тисячі дев'ятому році. Серед них, підкреслюю, чотирнадцять дітей у віці до одного року.
У статистичному звіті своє місце мають і так звані сезонні причини смерті, адже щозими газові прилади і прилади обігріву приміщень продовжують забирати життя людей. На думку головного інженера Житомиргазу Сергія Колесникова, у цій ситуації усьому виною безвідповідальність самих людей, оскільки попри неодноразові попередження продовжує процвітати самовільне встановлення відповідних приладів із порушенням правил монтажу.
Досить проблемним питанням залишається самовільне встановлення водогрійних газових приладів у багатоповерхових житлових будинках, де відсутнє гаряче водопостачання, особливо так званих бездимохідних колонок з відводом продуктів згорання в приміщення кухні. Такі колонки були передбачені для тимчасового підігріву гарячої води. В період користування такою колонкою забороняється користуватись газовою плитою.
На думку голови обласної комісії з питань невиробничого травматизму Віктора Куницького, аби усі ці показники скоротити до найнижчої позиції, потрібно лише комплексний підхід відповідних служб та органів і, звісно ж, бажання самих людей зберегти своє життя.